Друзі, всім привіт з Верхівцева. Е, зараз, да, обіцяв показати мотоцикл той, що отут от стояв. Зараз все буде. Все по порядку. Є в мене отакі ось запчасті до М Т, права, ліва головка, поршнева група. Коленвал там є, ще щось є. В общем, був мотор, розібрали. Ціни, я думаю, недорого. п'ятсот гривень. Оці ось пара можна сімсот гривень голови. Так, далі рухаємося. Що у нас тут? Що зараз відбувається? В общем, мотатися евакуатором сильно нема часу, тому що хобі з'їдає його. Сьогодні у нас, до речі, восьме березня. Всіх жінок, хто дивиться, я знаю, що дивляться. Всіх вітаю зі святом. Е, чому нема часу соватись? Тому що все время на хобі і на хобі. Зараз субота, неділя, вихідний, потім опять поїхав і поїхав. В общем, ладно, евакуатор у нас зараз почекає, перепочине. М, Будемо готувати, просверлив отвори. Будемо готувати катки на ті штуки, щоб якщо якийсь, якесь колесо не хоче вращатися на автомобілі, травмоване, значить, тоді оце во будемо робити. Такі подкати для автомобілів, для того, щоб ви виїжджали на евакуатор без всяких проблем. Довго йшли до цього, но нарешті прийшли, отвори є. І будемо, мабуть, завтра займатися. Помимо того, помимо того, е, ще сьогодні продав два колеса гемтовських і одне ураловське зі скатом, одне емтовське. І на ті гроші купив отаку штуку. тисяча триста кілограм витримує. Оце будемо робити жорстку сцепку. От, оце ось оце. По фінансам, по всьому. Не знаю, якщо буде цікаво, напишете у коментарях, якщо набереться там, ну, штук, скажімо так, тридцять м- коментарів по поводу того, яка ціна, що воно виходить. Е, Взагалі, в принципі, тоді розповім, що буде виходити. Також будемо завтра з Вадіком. Диски він купив. <clears throat> Можу сказати, диски є в магазині Кам'янському. По дванадцять гривень чоловік мені віддає і постійному клієнту. Тут у нас що? Труба п'ятдесят на п'ятдесят, стінка тройка, шістдесят на шістдесят, стінка тройка, лист десятка, сорок п'ять на сорок п'ять, там далі буде обрізатися. <clears throat> двадцять п'ять на сорок п'ять, це у нас шестерка лист. Ну і далі потім будемо знімати відео, як воно все буде робитися і що воно таке, і на що воно робиться. Потім буду також все поясняти. Е, так, в двох словах можу сказати, що це робиться для того, щоб трошки було дешевше машини транспортувати деякі. Тому що є автомобілі, на яких заробляєш там дві-три тисячі гривень, а його перевезти евакуатором, ну, нерентабельно. І тоді евакуатор ламається і не заробив нічого. Ой, в общем, і таке то теж було. Так, зараз робимо розкривання отакого мотоцикла. Питаю, скільки кубів? двісті кубів. <clears throat> Це бардачок знятий, тому що я від'єднував акумулятор. Отака от вікова пиль на ньому. Він на реєстрації. Нагадую. Бо все одно будуть питати, а він зареєстрований. Звісно, зареєстрований. Так, шльоми. Почему, каже, без шлема? Шлема я що тебе потерял? Ну і таке було. Так, на двір витягувати його не сильно є бажання. Можливо, зробимо отак от трошки підсвіточки. Приводить чувство, звісно, приведемо. Так, пробіг. Пробіг, видно, зафіксували, да? Прям як Ніва двадцять один двадцять один. Загальний вигляд.
Ну, загальний вигляд. Не можу зараз запускати. Нема зовсім часу на це. Трошки пізніше запустимо, все зробимо. Ну, його біда на сьогоднішній момент. Це ось резиночка отут. І ось потріскалась <clears throat> пластмаса. Сама сідушка ціла. Обшива. Обшива ціла. Можливо, не самий, звісно, варіант показую на продаж. В плані того, що не товарний вигляд. Ну, я ж кажу, що іноді просто хочеться відпочити. Тому нема часу цим займатися. Запускати. Ну, моторчик, все сухеньке. Отут тут є стросика, ну така як інакше. Ну а так он, все вікова пиль. Це не грязь, не сирость. Знятий акумулятор. До речі, де він, я вже й не пам'ятаю, бо це було два роки тому. Дивіться. Пупирка на скатах. По-моєму, він двадцятого року куплявся він в двадцять другому році. Трошки поїздили. Ото все, що наїздили. Вон. Всі ножки, все. Все чітко, все класно. Дергать не буду, краник відкритий. Бензин там у нас таке, як, таке, як бензин спиртовий, той, що від'єднується так. Зверху одне, знизу інше. Якісь дві жижі. Не хочеться запхати його туди подальше. А, його вже й нема. А може я його і злив. А може я його просто злив раніше. Бо бензин нужен був, я вже не пам'ятаю. Значить, тоді тим більше не запущу, тому що у нас в Верховцево бензин купити неможливо. До речі, кран відкритий. Купимо бензин, запустимо. Ну, я думаю, що це вже буде до нового власника.
Ну, стан. Резинки, все, болтики, все. Все новеньке. Це пиляка нападала та, що машини фарбуються тут, ріжуться, красяться. І не везде можна щільно його було закрити. Тож такий от апарат у нас у продажі. Ціна, нагадаю, тридцять дві тисячі гривень. Обов'язкове переоформлення через куплі-продаж. Або можна домовитися, домовитись інакше. На наступний рік, в началі року, його можна переоформити без всяких процентів, без всякого то дебільного взносів їхніх. Но це все обговорюється. Ну, ніде нічого не порване, все м'якеньке, все хороше. Скати, звісно. Ну, а це ще й надутий даже трошки. Гальма присутствує. Ніде нічого не потекло. Так, ще не забуваємо, по цьому лісовозу у нас дзвінків багато, а толку мало. Їхати ніхто не хоче, всі хочуть, щоб я його привіз. Ну, я ж кажу, це один із тих варіантів, що там заробітку отак, <clears throat> а провозишся, прошморгаєшся день і прикидуєш потім, та воно того не варте. Тож, в принципі, дванадцять тисяч ціна актуальна, страховка є, акумулятор є, заводиться, їде. Звісно, прилажувати руки треба. Кому є бажання, кому нема бажання, в принципі, моторчик не димить, їздить. Що ще треба? Добили, привезли дров на трошки більше, заробили і слідуючий погнали. Ну і не забуваємо, є у нас отакий от на весну теж агрегат. Мотор, нагадую, трошки роздутий, проблеми має по карбюратору. Ну, мотоцикл саморобний. Рама частково восход, вилка восход. Колесо переднє не знаю з чого, заднє Ява плюс, мабуть, М Т, тому що на дев'ятнадцятий диск одіта ступиця.
Що вам ще сказати? Ну, в принципі, що, заводиться з буксира перший раз, потім з ножки. Карбюратор в нього треба мінити. Недоработка маленька присутня. дванадцять тисяч гривень. Весна, треба брати. Ще отут Вадик підготовив на відновлення Chery Q Q. Каже, що так буде трошки легше порог витягнути, що коли криші нема. Ну воно, да, дійсно удобно ходить. Не треба нічого писати, що там це металолом, ще щось. Вадик сказав, значить будемо робити. Ну, согласіться, що без криші отут от її рихтувати легше. Правда, стапеля вже нема, продав, ну нічого. Будемо розтягувати від забора до забора. Так що, якщо кому що треба, дзвоним, пишемо. Колеса у нас ще в продажі. Продана тільки запаска. За оцю всю штучку дзвонили хлопці. Я все забуваю, тому що не маю часу за неї. Дивитесь відео, набирайте. Договоримось, нема коли. Все забуваю. Так, що у нас тут ще? Мотор, коробка, в принципі, я думаю, що все буде ціле. Можливо, по запчастям, кому що треба, пожалуйста. Номер телефону для зв'язку тут. Задня частина у нас. Просили тормозні барабани. А вони, мабуть, є різні. В общем, дивимось, що є, це все продається. Той зігнутий рычаг, цей рівненький. Бензобак, колеса. Це скарб, казав один крендель. Так, що у нас ще є? Та, в общем, всього потрошку. Ось, пружини, амортизатори. Що творить, дивіться. В общем, всього потрошку є. З цієї машини можна замовляти запчастини. Все стартер крутить, но немає іскри. Де вона ділась, я не знаю. Скорше всього, що вона загубилась в сигналізаціях, бо їх там дві. Між собою, мабуть, вони не дружать.
Ну, поки, мабуть. А, ще що хотів сказати. Раніше просив вас про то, що треба лафет покупати. Пропозиції по лафетам. Е, ну, були дві умови, щоб переоформлявся і вантажопідємність була, ну, не така, щоб возити мотоцикл і все. Е, тому, в принципі, зараз по вантажопідємності також треба, щоб було до двох тонн. І переоформлення не обов'язкове, головне ціна. Якщо таке буде, опять же таки номер телефону отут, от, зв'язуємося, пропонуємо, фотографії на Viber скидаємо, а ми міркуємо і, мабуть, договарюємося і їдемо забираємо. Ну все, всім удачі, всім пока.